Сьогодні в Україні вшановують пам'ять людей, які під час Другої світової війни, ризикуючи власним життям, рятували євреїв від нацистів. Під час Голокосту, за різними оцінками науковців, у Європі було знищено близько шести мільйонів євреїв. З них чверть, півтора мільйони, стали жертвами нацистів на території України. дві тисячі шістсот сімдесят три наших співвітчизника удостоєні державою Ізраїль високого звання «Праведник народів світу». Україна посідає четверте місце у світі після Польщі, Нідерландів та Франції за кількістю праведників народів світу. Їхніми іменами названі вулиці та пам'ятники в Україні, а їхні героїчні вчинки є невід'ємною частиною уроків історії та практик вшанування пам'яті. День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, є не лише вшануванням пам'яті людей, що проявили надзвичайну хоробрість, але й нагадуванням про здатність людини до співчуття та мужності перед обличчям неймовірних звірств.